Сьогодні 27 липня 2025 року, неділя. Стою біля горіха, який я придбав 6 років тому. Верніше, придбав 5 років тому, а йому шостий вегетаційний рік під назвою Кочерженко. Можливо, це якась вже гібридна форма, ну і їх є багато всяких видів. На п'ятий вегетаційний рік він заплодоносив. Ось горішки показую. Це друге плодоношення. Минулий рік зав'язав два горішки. Ось такі горіхи. А це друге плодоношення. І вже є більше горіхів. Ну, є от ця є марсонія, парша, але зверніть увагу, що він без хімзахисту. Тільки на осінь була побілка з мідним купоросом. От, і такий його стан, можна сказати, задовільний. От, які горішки в нього в цьому році. Чим він мені сподобався? Тонкошкурий, дуже двома пальчиками розминається шкаралупа і наповнення, можна сказати, 98%. 98% наповнення. І горіх сам дуже солодкий. Навіть плівочка на насінні солодка, зовсім відсутня гіркота. Дякую за перегляд цього відео.